Привіт! Я сьогодні подивився ціни на квартири в Італії і, чесно кажучи, я в шоці. Квартири по десять тисяч євро, а деякі навіть і по одному. І звучить як мрія, правда? Але давайте розберемося, що за цим ховається. Отож, якщо почнемо з квартир за одне євро, це не жарт, в Італії дійсно є такі пропозиції, і вони зазвичай з'являються в маленьких і напівзабутих містечках, наприклад, у Самбуці чи Мусумелі. Але тут є кілька великих але. По-перше, ви не просто купуєте будинок, ви підписуєте контракт, за яким зобов'язуєтесь повністю відремонтувати його за свій рахунок. А ще може бути двадцять, тридцять або й більше тисяч євро просто потрібно вкласти. По-друге, треба внести заставу, зазвичай це п'ять тисяч євро, і вкластися в строки. Інакше гроші не повертаються. Далі, квартири за вісім-п'ятнадцять тисяч в середньому, такі теж є, і часто вони виглядають дуже атмосферно, кам'яні будинки, вузенькі вулички, вигляд на гори чи, наприклад, море. Але проблема в тому, що це, як правило, дуже бідні регіони, де майже немає роботи, інфраструктури, лікарень і навіть нормального інтернету. І ці будиночки або покинуті, або в критичному дуже стані. Тріщини, волога, пліснява, розбиті комунікації. А ще бувають дуже дешеві квартири навіть у більших містечках. І тут треба бути максимально обережними, і часто це шахрайство. Наприклад, просять предоплату за бронювання перегляду цієї квартири або оформлення, а потім просто зникають. Або ж це квартири з юридичними проблемами, або боргами, судовими спорами чи нелегальними переплануваннями. То, то чому ціни такі низькі? Є кілька причин. І перше – це старіння населення, відтік молоді в більші міста або за кордон, маленькі містечка просто вмирають. І або друге, або держава і місцева влада хочуть оживити покинуті регіони, тому продають житло майже задарма. І третє, це іноді за низькою ціною ховаються дуже великі витрати або ризики. І, чесно кажучи, я такі квартири не купував і вам не раджу. Але цікавість бере своє, ідея мати свій будиночок в Італії за копійки звучить дуже заманливо. Але важливо, не ведіться на красиві фото і низьку ціну. Потрібно дуже уважно вивчати кожну пропозицію. Я планую зробити ще кілька відео, де подивимось конкретні оголошення і розберемося, що там насправді. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте ваші думки. Отож, розпочнемо. Отож, зараз я відкрию додаток з такими квартирами і подивимося, що нам випадає. Картиночка з'являється. Отож, перший регіончик, перша квартирочка наша знаходиться в Сицилії і коштує вона, до речі, непогано, дванадцять тисяч євро. Отож, нам перша картиночка, наше зображення. Так, видно, що це під'їзд. Ага, машина зверху, ну видно, що зразу, одразу ж видно, помічається нам на очі, що в якомусь бідному кварталі це сто відсотків. Так, дивимося третю фоточку. Так, що тут у нас є? Немає ні ремонта, ні підлоги, ні стелі нормальної. Нічого немає. Проста хата. В Україні, напевно, буде в районі п'ять тисяч коштувати така хата десь в селі якомусь. І то навіть з кращим ремонтом. Так, що тут є? Два поверха. Видно, що є вхід на другий поверх. Квартирка така, така собі, така собі. Так, нічого тут немає. Ліжко. Господи, допоможи. Хтось там ще вечеряє чи обідає. Незрозуміло. Так, це вже вихід на, на другий поверх. Ну, що я вам скажу? Ну, квартирка така собі. Я не знаю, хто із моїх родичів, хто буде із моїх знайомих, з моїх підписників обирати таку квартиру для першої покупки е, в Італії. Якщо це ще в, хорош, в доброму регіоні, в Сицилії, біля моря, то як просто дача можна подивитися, розглянути. Ось такий варіант, ось такий у нас е, кімната відпочинку. Навіть не прибрали. Це що вони недавно тільки ремонт, щось сверлили, на підлозі насмітили, нічого не прибла, не прибрали, пофоткали і виклали. Ось так. Це що у нас підвал, напевно, якусь самогонку гнали чи що. <laughs> Вигляд, вигляд непоганий. Вигляд, я вам скажу, мені, мені подобається, реально подобається вигляд.
Супер. І ось він, ось таке розташування в нас має. Я б сказав, що до моря тут приблизно, ну, кілометрів п'ятдесят, тридцять-п'ятдесят кілометрів до моря в середньому. Ну, щоб обирати таку квартиру для першої покупки, не раджу. Навіть, напевно, навіть для другої. Вигідніше буде просто приїхати, витратити тих, наприклад, п'ятдесят євро за отель в такому регіоні і все. Ну, вісімдесят євро максимум, максимум вісімдесят євро, ще з о, сніданком безкоштовним, е, подивитися узбережжя і поїхати далі десь відпочивати. Так, переходимо до наступної квартирки. Опа, картиночка, Катанія. Катанія у нас за дев'ять тисяч квартирка. І це не зрозуміло, чи в нас два поверхи, чи просто одне. Так, що тут ми бачимо? Е, на другій картиночці знов нам показують якийсь під'їзд, навіть дверей немає, якісь одні е, від забора відірвали і приклеїли. <laughs> Ось і все. Ні вікон, ні дверей, нічого немає, ні стін, голі стіни. Ось третя фотографія у нас, чи четверта вже по, по рахунку, я вже збився. Якась вотермарка незрозуміла. Е, тюль, ікона, чи що це у нас, да, Божа матір. Е, так, що тут? Ну, жовті стіни, більше нічого, ні стіни, ні потолка, нічого немає. Ванна кімната, е, все. Меблів ноль. Це, напевно, навіть для студії, навіть і для студії все, щоб оформити, потрібно ще вкласти ще, ще двадцять, мінімум, мінімум двадцять тисяч, щоб ще оформити добре якусь студію. Це що у нас, пічка чи що? Так, ванна кімната — це взагалі ужас. Що, що вони тут робили? Що вони цією палкою хотіли сказати, що стеля падає, чи що, чи вікно хоче відкриватися кожного разу? Навіщо, навіщо вони цю палку при-, поставили туди? О Боже, що це таке за дев'ять тисяч? Ні, якщо б в мене були дев'ять тисяч, якщо б в мене було б мільйон євро, там, наприклад, або навіть взяти в середньому п'ятдесят тисяч євро, і я би б сказав, от, я хочу просто купити цей. Ну, я би б таку квартиру точно би б не брав. Що це таке? Е, вкладати стільки нервів, стільки труда, щоб потім приїхати і от сюди, от сюди. І, і що, і що тут робити? Що, роботи тут немає, заводів, напевно, теж немає, до моря кілометрів сто, сто двадцять і все. Картиночка з квартирою на Перуджа. Ось тринадцять тисяч п'ятсот, щоб ви розуміли, тринадцять тисяч п'ятсот. І так, що ми тут можемо побачити? Е, два вікна, двері, дах.
Підземний вхід, столик на другому, на другій картинці. Е, так, е, двері незрозумілі, що це вони такі броніровані, такі чи що. Дев'ятий номер квартири. Так. Ну тут вже, вже трішки, трішки по-багатому, можна сказати, трішки по-багатому. Я б не сказав, що прям вау, супер, но хоч трошки меблів, стінка є. Так, тюль повісили, Ісус Христос, хрест зверху. Так. Ну, видно, напевно, що якась бідна сім'я е, проживала в, в цій квартирі. Хоч щось є, хоч щось є. Або для вигляду просто поставили якісь два стола, два, два вікна, два, дві цей. Ну, тут хоч підлога є зроблена. Вже, вже непогано, вже підлога є. Стінки немає, видно, дроти з стіни виходять, но вже хоч трішки можна, можна вже купити цю квартирку, щоб просто було як дача, гараж. Якщо там є ще гараж, то, то я думаю, нормально. Центр Італії, біля Терні, ну це Перуджа, звісно, ми там раніше прочитали. Так, ну в принципі, в принципі, теж не, не, не раджу брати цю квартиру. Ну, щоб сказати вау, ні, тринадцять тисяч варто того, теж ні. Не зрозуміло, що там які підводні камні е, далі по оформленні, далі по... Якщо при, придбати цю квартиру, не знаю що, но можна, можна подивитися, можна розглянути як варіант е, якусь квартиру, щоб якісь тусовки робити, прикрасити якісь, або під якийсь міні-офіс, міні-склад, щось типу того. Ну, щоб жити туди, потрібно ще вкластися, ну, п'ятдесят тисяч, це точно. п'ятдесят це мінімум. А й то зробити прям мінімально-мінімально, якийсь там е, туалет зробити, ванну зробити, ліжко поставити. Ні, всі навіть і вісімдесят тисяч це точно. І що ж, переходимо до ще одної квартирки, глянемо. Понте Альто, вже ціна, звісно, не п'ять, не десять тисяч євро, сімдесят вісім тисяч євро. сімдесят вісім тисяч євро. Отож, е- вигляд першої картинки під'їзда, звісно, нічим не відрізняється майже від попередніх е- наших домівок. Ну, це стиль італі... це італійський стиль, щоб ви розуміли. Це, це усі будинки. Якщо взяти картиночку, наприклад, е- багатоетажок наших в Україні і взяти багатоетажку е- Італії, то вигляд буде зовні такий самий, як всередині. А от в Україні ззовні в нас буде хрущовка, ну, хто знає, розуміє, а всередині палац якогось доджа.
І так, далі. Е, що тут у нас всередині? Нам показують стільки фотографій. О, ну тут прям пічка Івана Степана. Так. Що, що тут у нас всередині, не зрозуміло. Стільки багато всяких деталей не розглянеш. Так, люстра в нас тут є. Е, що тут? Пару бутилок поставили для прикрас. Якась стінка. Це, напевно, оце все, все, що є. Більше там нічого немає. Один стіл на, скільки це, на шість, шість, шість людей, одна картина, без стелі зробленої, підлога хоч трішки якась плиточка є поставлена, туалет трішки оформлений, виглядає як недорогий отель, чесно кажучи. От прям недорогий отель. Десь тридцять євро, наприклад, за, за ніч. Ліжко, ну, доволі непогано, вигляд непоганий. Ну, щоб жити там, не знаю, ну це потрібно дивитися вже. Це потрібно дивитися. Ванна. Я от, от переглянув швиденько ці от фоточки, і мене не зацепило зовсім. Оце Перуджа було зверху, попереднє відео, а це вже трішки знизу, біля Терні. В Тернях, знаю, дуже багато піцерій є непоганих. До Риму десь приблизно тут кілометрів сто до ста кілометрів. Ну, щоб обирати по локації, це потрібно теж на це зважати. сімдесят вісім тисяч євро я би б не брав в цьому регіоні, от вам чесно кажу. Я б не брав, но якщо б піднакупити в другому регіоні трішки вище, північ Італії, вже можна щось, вже щось на, наподобі такого можна щось взяти. Ладно, дивимося ще одну квартирку і, напевно, все. Так, е, що тут ми можемо подивитися ще? Флоренція п'ятдесят п'ять тисяч євро. Да, виглядає як просто сарай за п'ятдесят п'ять тисяч євро. От просто сарай. Що тут є? Тут нічого немає. Одна стеля, два поверхи є. Тут два поверхи. Чи це підвал, це верхній цей, а потім вниз підвал, чи що, я не розумію просто. Барна стійка. М-м, і столик у нас є навіть. Столик якийсь за п'ятдесят п'ять тисяч. Що тут є? Нічого немає. Арбалета можна купити і вентилятор. Навіть немає. Арія кондиціонати. Це ужас. Ну, за п'ятдесят п'ять тисяч. Я би б, напевно, мені, якщо вибирати от оцю от між п'ятдесят п'ять тисяч і тою, ну, звісно, там ціна більша, але я би вибрав Ну, тут, бачите, душова, все. Тут місця мало, мало місця. Тут воно фото, фото виглядає, ніби воно все, все багато місця, але там місця, напевно, немає. Так, трішки Флоренція, ну це не Флоренція, там трошки вище. Не пам'ятаю, що це за місто там таке. Боже. Ну ладно, це теж Тоскана. Будемо рахувати, що Тоскана між Тосканою і Емілією Романією. Ну, що я можу сказати по цій квартирі? Давайте ще раз переглянемо, так швиденькі такі фоточки. Мене не, не здивувала ця квартира, от чесно вам кажу. Не здивувала. Щоб сказати, вау, от все, і навіть ціна приємна, я такого не скажу. Ні, ні, не готую. О, все. Ну, давайте ще одну квартирку глянемо, все. Одну ще квартирку глянемо і будемо закруглятися. Ну, просто я не знаю, що тут можна розглядати ще. За таку, за такі ціни ми дивились вже. За скільки це було? За одинадцять, за тринадцять тисяч, за сімдесят. Давайте ще щось середненьке, середненьке між цими. Так, що тут ще можна подивитися? Так, Венеція. Давайте Венецію. Ладно, давайте Венецію глянемо. Тут ціна, не дивуйтеся, вивожу ціну на, на екран. чотириста двадцять тисяч євро. Квартира в Венеції. Я був в готелі в Венеції. Ціна середня, як по всьому, по всій Італії. Но ціни на, на квартири в Венеції – це щось з чимось. Дивимося. А, це вже нам показує, що... Ага, нам показали, що це Венеція, що уточнили, що це Венеція, так, друга. Напевно, це от перед нами. Так, що тут? Криша, напевно, один етаж. Там якась дівчинка знімала. Ага. Так, е, диван, телевізор, крісло-каталка, <laughs> ліжко якесь складне, чи що воно відвіжне, чи що незрозуміле. Стеля. Я от такі от стеля, я був в готелі в Венеції, стеля теж така сама була, от з такими балками. Я думав, що вони тріснуть і на мене впадуть. У мене таке перше було відчуття, коли я ночував в Венеції. Так, е, чотириста двадцять тисяч. Бо я, я забувся, що, що ця квартира коштує чотириста двадцять тисяч. Ужас, ужас, чотириста двадцять тисяч. Фото, фото, фото. Два етажа, наприклад. Що тут можна робити в цій Венеції? сто двадцять, чотириста двадцять тисяч. Ну а на цьому відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви були зі мною. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!